Привіт! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Від сьогодні у Запоріжжі розпочався опалювальний сезон. Протягом тижня до 11 листопада концерн «Міські теплові мережі» має запустити опалення у домівки. Якщо протягом цього часу у вас не з'явиться тепло, з 12 листопада фахівці прийматимуть скарги через міський контакт-центр 1580 та виправляти ситуацію. Четверо рятувальників поранені внаслідок ворожої атаки по Запорізькому району. Російський FPV-дрон ударив по мікроавтобусу. Поранених працівників ДСНС госпіталізували. Автівка знищена. Сили оборони за добу відбили 6 ворожих атак на Гуляйпільському та Оріхівському напрямках. Окупанти намагалися прорвати оборону наших захисників у районах Степового та Новоандріївки і Новомиколаївки. Запорізькі футболісти вибороли бронзу на Кубку Ліги дужих у Черкасах. Хлопці лише півроку займаються ампфутболом, але вже встигли проявити себе та показати незламність духу. Блогер Сергій Стерненко показав, як дронарі Головного управління розвідки полюють на ворожі мавіки на Запорізькому напрямку, ймовірно, поблизу Степногірська. Всього бійці знищили 34 ворожих БПЛА. Підрозділам Сил оборони передали партію допомоги на 14 мільйонів гривень, закуплену коштом громад Запорізької області. Дві бригади на нашому напрямку отримали 100 FPV-дронів «Мамонт», 20 квадрокоптерів, безпілотний авіаційний комплекс, засоби протихімічного захисту та акумулятори. У Новомиколаївській громаді викрили чорного лісоруба. Він незаконно вирубував дерева, чим завдав шкоду довкіллю на 3 тисячі гривень. У Заводському районі Запоріжжя екоінспектори зафіксували несанкціоноване звалище площею майже 35 квадратних метрів. Сміття по вулиці Гончара мають прибрати до 24 листопада. Туристку із Запоріжжя знайшли у Карпатах. Посеред подорожі вона зрозуміла, що заблукала, та повідомила про це ДСНС. За кілька годин рятувальники знайшли жінку. В Осипенківському мікрорайоні на вулиці Академіка Олександрова відремонтували внутрішньоквартальну дорогу. Працівники КП «ЕЛУАШ» оновили понад 1600 квадратних метрів асфальту. У головному управлінні розвідки показали роботу бійців на Запорізькому та Лиманському напрямках. На відео захисники штурмують ворожі позиції та безперервно нищать загарбників, де б вони не ховалися. Ще більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, щоб бути в курсі.